Всім добрий вечір. Знаєте, що я зараз буду зробити? Садити помідори. Ось приготувала миски, земля в мене є. Купила, висипала чорнозем. Ось у мене стаканчики. І будемо висаджувати помідори. Я вам показувала, яке я насіння купила, але зараз перше приготую отак стаканчики для насіння. От зараз. Тако кожен стаканчик не сильно тако трошки уставляти і заповняємо землею. Отак. Грунт я насипаю в хаті, застелила обоїною пол. І прямо в хаті собі. Свою в мене немає частного такого дому, там холодно на дачі зараз, його щось садити. То я в хаті отак дорожку забрала з полу і починаю свою розсаду сіяти. Грунт підібраний добре в мене. Отак. Я цей ґрунт кожного року купляю, вже знаю, який він. Кожен може брати, який йому подобається. Але все одно кожен ґрунт потрібно потім удобрювати якимись вітамінками. О. Отак. Ось ці помідорки, що я купляла в А Т Б. Це Назар мені порвав одненько. Зараз ми їх в ці стаканчики покажу, як будемо запихати. Отак. Беремо шпажку і робимо три дирочки для трьох насінинок. Отак. Намагаємося зробити. І в ці дирочки будемо зараз запихати насіннячко.
Отако покидали насінинки. Тепер беремо кожну насінинку і запихаємо таку легенько в землю. О. Тик. Не сильно глибоко, бо ще ж будемо поливати. І рівномірно отак. Так. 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 Ось стільки у нас стаканів получилося з розсадою помідорки. Зараз ті я вже стаканчики запакувала помідорками, засипала. Зараз ще ці позасипаю насінинки. Полємо ось таким засобом я купила Стимовіт Фер... Ферті, якась фірма, органічне добриво. Зараз розведемо, побризгаємо, полємо нашу, наше насіннячко і на віконце хай росте.